Ми вже з хати вийшли, я ходила в магазин по гриби, печериці. Я йду, думаю, що воно тріщить, а це Макс уже працює з деревом там. Дошки шліфує, напевно. Хоча наче ні, не шліфує, цим ріже, як воно називається, рубанок. А ну, чи вгадала, чи ні, зараз подивимось. Ну що, я вгадала, рубанок працював, бо я вже зайшла, нічого не мала, кажу, чим це тільки що рубанком. Ось перша дошка. Це та, що має тримати матрац, так стояти. Що там? Скрізь ці опілки. А, пахне як дерево. Це ти зараз їх приготуєш, а потім треба шліфувати ще?
Так.
Давай, шліфуй. Ріж.
Шліфую.
Що там виходить?
Да.
Ну і так виглядає зараз ліжко з цими дошками, ось боковушками. Тут буде матрац лежати, і щоб же ж він <laughs> не випадав, так сказати. Але ці дошки ми вже пошліфували, бруски також, а ось ці дошки це ми так прикріпили, подивитися треба буде їх знімати і шліфувати. Щось вже вимальовується, але ще <laughs> працювати над ним. Ліжко ще у нас не готове, а матрац ми вже замовили. Зараз на Епіцентрі там знижки, у нас є точка видачі в місті. Ми заберемо, правда, треба <laughs> до села довести буде якось, а так по знижці. Так що матрас вже десь <laughs> має йти, а ліжко ще в процесі. Ну, а що я в магазині взяла? Гриби. Вони там такі маленькі і видно, бачите, погані. Ну як, вони не погані, просто не білі. Але не було там інших. Такі манюпуньки вони ось.
Взяла, які вже були, бо куди? В місто ж не поїдеш. А хочу зараз зробити гриби. Ну, таке, як жульєн, щось не знаю. Сметана, цибулька і там грудка з домашніх півників. І бурячок взяла, бо свій закінчився. Хочу ото зробити той бурячок, який я вам показувала по-корейськи. Ну, чогось він дуже мені зайшов. Чи то просто капуста мені набридла, що хочеться чогось іншого. Так що зараз буду на кухні готувати їсти. Цілий день що сьогодні на цій кухні. Миски ось розмерзається, та вже розмерзлося м'ясо. Тут філешка домашніх півників ось є. Коротше, зараз щось будемо видумувати. Поки мої хлопці там роблять ліжко, я на кухні. Зробила ось такі коржі, це медовик рідкий, я напишу, можливо, комусь знадобиться рецепт. Ось один корж я його розрізала, ось інший. Сюди я додала родзинки, і мак в мене сухий був трошечки так, нехай <laughs> на зубах хрумтить. Випічки в нас, ну як, я не скажу, що прям давно її не було. Вчора панкейки ми робили, там колись і кекси, але раніше у нас кожен день щось до випічка якась була. А зараз, коли я стараюся менше оце все вживати, щоб воно мене не бентежило, так сказати, коли ж на столі стоїть, то ж хочеться з'їсти, а так? Як немає, так і не хочеться. Тут Женя каже, хочу тортик. Кажу, ну, зробимо. Тож буде медовик з заварним кремом. Коржі вже готові, зараз охолоне крем і буду перемазувати. Тут ось крем заварний готовий. Трошки там підгоріло знизу, але небагато, то такі є крупинки, але піде. Це ж не для когось, для нас. Тут ось макарони варяться, зараз буду вже зливати. Ну і грибочки. Грибочки з цибулькою посмажила, зараз м'яско і все, ось м'яско. Але м'ясо домашнє, тож філешка така, бачите, рожева, не цей, не біле, як в магазині продаються. Ну, я трошки протушу це м'ясо, та й буде нормально, м'якеньке. Ну що, жульєн чи а-ля жульєн. Я, до речі, ніколи не дивилась відео, як він готується правильно. Я не знаю, що в мене тут. М'ясо, гриби, цибуля, сметана, трошки гірчиці, сіль, перчик. Коротше, щось таке, але смачненько вийшло. Що? З тортиком, мені здається, я переборщила. Досить було одного коржа розрізати навпіл і все. А так він такий височенький, ну, вже як є. А ще буду його зверху змащувати домашньою нутеллою. То я вам показувала, що робила, але вона перша та була така густа-густа. І ви мені писали в коментарях, що спробували робити, ну, до цього, не до мого відео.
І вона не виходила у вас. І я зрозуміла, що перший раз я як робила, і я олію додавала поступово. А цей раз я бахнула, і також вона не дуже густа. Тож будемо знати, що олію поступово треба додавати. Ну, яке буде вже зараз розтечеться, покрию та і все. Тортик вже трохи постояв, ось він такий величенький вийшов, але я зараз буду різати Максу на роботу складати цей судочки. Так що зараз розріжу, подивлюсь, який він тут вийшов. Але оця штучка загусла, навіть не в холодильнику, бо треба, щоб вже ж трошки він м'якенький цей торт став. То така, де ж тут ніж це? Ну, воно то рідке, але ж бачите, воно геть збігало, а це ось тримається. А тут я ще вирішила підсмажити ось в лаваші оцей жульєн. Не весь так, там така гарна каструлька його вийшла. А ось 4 штучки Максу на роботу дам замість бутербродів, бо там в нього до макарон є підлива, ми вчора робили, а це буде окремо. Так, треба що ж здавати на роботу. Ось такий вийшов тортик. Просочився він добре, не сухий, такий, знаєте, чисто домашній. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!